Ця медитація допоможе налаштуватися на позитивні зміни, відкритися для нового досвіду, зосередитися на намірах і вплинути на свій внутрішній стан для досягнення гармонії і реалізації мрій. Важливо практикувати цю медитацію регулярно, з відкритим серцем і вірою в себе. Знайди зручне місце, де тебе не будуть турбувати. Сядь або ляж, щоб твоє тіло було розслаблене, а спина залишалася прямою. Заплющ очі, зроби глибокий повільний вдих і дозволь видиху звільнити тебе від будь-якої напруги. Зроби ще один глибокий вдих через ніс і видих через рот. Дихай повільно. Повільно вдихай, відчуваючи, як повітря заповнює твої легені. А з видихом відпускай усю напругу, усі думки. Продовжуй так дихати кілька хвилин, зосереджуючи увагу на диханні і повністю розслабляючись. Вдих, видих. Вдих, Видих. Відчуй своє тіло, починаючи з маківки голови і до пальчиків ніг. Визнач місця, де є напруга. З видихом дозволь цій напрузі поступово зникати. Відпускай її з тіла. Скануючи тіло, будь спокійним. Усвідом, що ти переходиш у стан глибокого розслаблення. Відчуй, як ти починаєш розчинятися у цьому моменті. Ти відпускаєш усі думки про минуле, усі думки про майбутнє. Дозволь собі повністю зосередитися на теперішньому моменті, на відчутті власного тіла, на своєму диханні. Вдих, видих. Усвідом свій поточний стан. Зосередься на тому, що ти відчуваєш у своєму житті прямо зараз, які емоції ти переживаєш, що ти відчуваєш щодня. Чи є у тобі відчуття стресу, неспокою чи, можливо, радості?
Спостерігай за ними без осуду. Лише зауважуй, що вони є. Відчуй, які думки найчастіше повторюються у твоєму розумі. Уяви їх як потік, який ти можеш спостерігати зі сторони. Чи ці думки сприяють твоєму благополуччю, чи вони заважають тобі? Зроби вдих і на видиху звільни себе від думок, які більше не служать твоїм цілям. Дозволь собі зрозуміти, що всі обмеження – це лише частина твоєї минулої програми. І зараз ти маєш силу і здатність відпустити їх і створити новий стан, вільний від старих установок. Вдих, видих, вдих і повільний видих.
Уяви себе в тому майбутньому, яке ти бажаєш створити. Що ти хочеш відчути в цьому новому майбутньому? Уяви себе такою людиною, яка живе вже зараз, здійснюючи свої мрії і наміри. Відчуй радість і вдячність за це майбутнє. Сконцентруйся на емоціях, які ти хочеш відчувати. Це може бути відчуття впевненості, щастя, легкості чи свободи. Дозволь цим емоціям заповнити твоє тіло, ніби вони уже стали частиною твого повсякденного життя. Усвідом, що цей новий стан – це твоє нове я. Ти відпустив старе і тепер налаштований на новий, більш гармонійний спосіб життя. Відчуй впевненість у своєму виборі і дозволь собі вірити, що ти маєш силу втілити усі ці зміни. Відчуй, як новий стан втілюється у твоєму тілі. Уяви, що твої клітини наповнюються цими позитивними емоціями, ніби кожна клітина випромінює світло і енергію.
Уяви, як цей стан розширюється від тебе, наче світло, що охоплює усе навколо. Це твоя нова енергія, яка притягує до тебе відповідні обставини, людей і події. Зроби кілька глибоких вдихів, закріплюючи цей стан у своєму тілі. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один повільний вдих, видих. Закріпи цей стан у своєму тілі. Запам'ятай його. Відчуй його на фізичному рівні. І дай собі обіцянку повертатися щодня до цього стану. Вдих, видих. Зроби глибокий вдих і відчуй вдячність за цей момент, за те, що у тебе є можливість змінювати себе і своє життя. Подякуй собі за цей досвід, за те, що ти виділив час для себе. Почни поступово повертатися до теперішнього моменту. Зроби кілька глибоких вдихів, відчуваючи своє тіло, свої руки, ноги.
Відчуй, як ти наповнився новою енергією і новою силою. Скажи собі: я маю силу змінювати своє життя. Я вибираю новий стан, наповнений спокоєм, впевненістю і радістю. Коли будеш готовий, повільно розплющуй очі, відчуваючи легкість і оновлення. Нехай цей стан залишається з тобою надалі, допомагаючи тобі у всьому, що ти будеш робити. Обіймаю тебе.